Що таке перліт? Перліт – це природний мінерал вулканічного походження. У землі він має вигляд великого білого каменю. Після того, коли ми отримали камень із земних надр, ми його очищуємо, збагачуємо та фракціонуємо та отримуємо перлітовий концентрат. Кожна фракція перліту має свій концентрат. Він відрізняється за фракційним складом. В народі також називають спучений перліт перлітовий пісок, саме тому, що з самого початку він має вигляд звичайного піску. Після того, коли перлітовий концентрат пройшов термічну обробку, ми отримуємо в десятки разів легший продукт – спучений перліт. Як ми можемо бачити, кожна фракція перліту має свій концентрат і на виході відрізняється за фракційним складом. В асортименті нашої компанії передбачений перліт всіх фракцій та всіх марок. Для того, щоб ви змогли зрозуміти, як перетворюється перліт, для демонстрації. Так виглядає сипучість і так виглядає перлітовий концентрат. А так виглядає з цього концентрату готовий спучений перлітовий пісок. Оцініть його легкість та летючість. До основних переваг перліту належить, в першу чергу, це екологічність, адже, як ми з вами вже зрозуміли, при його виробництві не використовується хімічне в'яжуче, обробка хімічними елементами та не додається жодних інших речовин. Це в чистому вигляді фізичне перетворення каменю у порошок. Наступною перевагою спученого перліту є його негорючість. Також одною із переваг спученого перліту є його низька об'ємна вага. Мінімальна об'ємна вага перліту виробництва «Укрвермікуліт» становить 55 кг на метр кубічний.